Всіх глядачів і слухачів вітає медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ми кожен вівторок говоримо про наше з вами ментальне здоров'я. І що найцікавіше і найприємніше, найцінніше навіть, я би сказав, це те, що ми говоримо, як ця тема розвивається у нас не тільки в Вінниці, а взагалі в Вінницькій області. Сьогодні я радий представити вам і радий, що сьогодні на нашому майданчику присутня керівниця Центру життєстійкості з Ладижина, Ладижинської територіальної громади, пані Анна Древницька. Пані Анна, радий вас бачити.
Вітаю.
Нормально доїхали?
Да, все добре, дякую.
Все добре, чудово, да?
<laughs> Звичайно.
Ну і дякую. І погода, по-моєму, нормальна, і дорога, да?
Гарний сонячний день, так.
Добре, і сьогодні будемо говорити про вашу роботу, про вашу роботу Центру життєстійкості в Ладижинській територіальній громаді. А скажіть мені, будь ласка, на початок, скільки вже існує Центр життєстійкості?
Центр життєстійкості існує з 1 серпня 2024 року.
Ще трошечки півроку буде.
Ще трошечки півроку буде, да.
Ще чуть-чуть. Як він створювався? Легко, важко, були якісь перепони, ви ходили 10 років, я умовно кажу, і кажу, давайте відкриємо, чи навпаки, одразу прийшли, сказали і відкрили.
Ну, Центр життєстійкості, будемо казати, це пілотний проект Міністерства соціальної політики України. У минулому році Ладижинська міська рада взяла участь у конкурсі, пройшла відбір.
Угу.
Далі за умовами проекту треба було визначити надавача соціальної послуги. В нашому випадку це є переможцем проекту є Червоний Хрест, Вінницька обласна організація. У Ладижині, як я вже казала, ми відкрилися 1 серпня, працюємо майже півроку. Міська рада нам надала приміщення загальною площею 150 квадратних метрів. До ремонтних робіт також долучилися донори і благодійники.
Треба було зробити ремонт там, так?
Звичайно, да, приміщення було взагалі без ремонту.
Угу.
До нас долучилися донори та благодійники, яким ми дуже дякуємо. Це благодійний фонд МХП громаді, УВКБ ООН, благодійний фонд «Актет». Загальна сума залучених коштів на ремонтні роботи та купівля устаткування – це 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Дуже гарна допомога.
Дуже гарна допомога, так, дійсно.
Угу.
Наразі завершена перша черга ремонтних робіт. В цьому році плануємо відремонтувати ще декілька кімнаток, які залишилися, за кошти німецького Червоного Хреста. Також уже є домовленість, уже пройшли перемовини, зараз чекаємо погодження, очікуємо, і будемо розпочинати тендерні процедури і ремонтні роботи.
Вже є домовленість? Ну, тепер залишається сказати, хто там буде працювати, тобто ваша команда. З кого складається команда, можливо, кількісний стан, Можна по напрямкам сказати, прошу.
Звичайно. В нас працює один соціальний менеджер. Це, якби я казала і буду повторяти це завжди, це душа нашого центру життєстійкості, це Олена Наказнюк. Також працює два фахівця соціальної роботи та два психолога на постійній основі.
І ви.
І я.
Ну, 5 чоловік, 6 чоловік, 6 чоловік з вами.
<laughs> Да. <laughs> 6 чоловік зі мною. Да, 6 чоловік зі мною.
6 з вами.
Так.
Окей, тепер знову-таки хочу продовжити питання стосовно команди. Якщо виникає, не знаю, чи можливо вже виникала, необхідність іще когось залучити, наскільки ви відкриті? Наскільки ви відкриті, я умовно зараз абсолютно кажу, відкриті для того, що при збільшенні кількісного складу заявок або запитів, як завгодно називайте це, ви можете взяти ще одного психолога, ще другого психолога, запросити на той чи інший проект і так далі, і так далі. Тобто, наскільки ви мобільні якби в своїй роботі?
Дивіться, зараз ми також в центрі життєстійкості ще один проект німецького Червоного Хреста заходить, це громадський центр. В нас також там є ставки, в нас на сьогоднішній день уже почали працювати два соціальних консультанта.
Угу.
Це велика підтримка центру життєстійкості і, можна сказати, як одна ціле, як одна сім'я вони працюють, в них одна мета. Одна мета, вони працюють на підтримку та зміцнення ментального здоров'я українців.
Ну, от тепер...
Тому що без цього ніяк.
Угу. На жаль, на жаль. В принципі, це і є відповідь, частково, можливо, відповідь на моє запитання, яка основна мета створення центру. От півроку, ну, будемо так вже говорити, півроку тому відкрили, і основною метою це саме підтримка.
Так. Да.
А який фідбек, як відреагували в вашій територіальній громаді на те, що відкрився такий центр життєстійкості? Є декілька варіантів відповіді.
Угу.
Відреагували дуже бурхливо, і у вас просто черги. Відреагували абсолютно ніяк, і у вас ніяких черг нема. Ну, вибирайте ще якийсь варіант відповіді. Як відреагували?
Ну, як відреагували? Спочатку, звичайно, це був новий проект. Ми проводили дуже багато інформаційних сесій з усіма установами міста, там, установами, закладами, освітніми закладами. Також були виїзні сесії інформаційні по територіальній громаді в сусідні села, які прилягають до нашої територіальної громади. Я можу сказати, що відгук дуже гарний, тому що за такий короткий період в нас відбулося 6504 контакти.
Угу.
Ми надали ось такій кількості, я рахую, великій кількості,
Ну так.
ту чи іншу допомогу, тому що люди да, послугу, допомогу, ну, хто як це вважає.
Послугу, допомогу. Хто є основними споживачами ваших послуг? Від кого ви отримуєте запити? Хто до вас приходить з запитами, з питаннями? Не хочу, я цілий час хочу уникнути це слово «проблема».
Угу. Угу. Ну, дивіться, на даний час фахівці Центру життєстійкості охоплюють наступні категорії осіб. Це внутрішньо переміщені особи, це ветерани, це сім'ї загиблих захисників, це сім'ї військовослужбовців, це люди з інвалідністю, опікуни, піклувальники, особи похилого віку, а також мешканці громади. Працівники Центру життєстійкості не надають переваги конкретній категорії і працюють з усіма жителями громади, оскільки всі люди знаходяться в стресовому стані, спричиненому військовими діями в нашій країні. Також в нашому місті, можу зазначити, є дуже багата, велика кількість ветеранів та велика кількість ВПО. Їм потрібно інтегруватися в нашу громаду.
Угу.
І головною метою є це послуга життєстійкості, це є ментальне здоров'я. Ну, без цього просто ми ніяк. Ну, від цього залежить розвиток нашого міста, можна так сказати, в подальшому.
Ну, здоров'я мешканців в першу чергу від цього залежить.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А якщо люди здорові, якщо мешканці здорові, значить тоді можна ставити нормальну мету, цілі і їх досягати.
Звичайно.
Треба нагадати нашим глядачам і слухачам, щоб не виникала така думка або таке сприйняття, що от центр життєстійкості Ладижинської територіальної громади – це тільки місто Ладижин.
Угу.
Адже Ладижин, напевно, так само, як і Вінниця, схематично я маю на увазі, територіальна громада включає і найближчі села, які знаходяться біля Ладижина. Я правий?
Так.
Тобто ці мешканці також, мешканці цих сіл також мають можливість, мають право звертатися до вас і отримувати.
Звичайно. Звичайно, в нас проходять як виїзні, ми також виїжджаємо в наші сусідні села. В нашій територіальній громаді є 5 сіл, але в нас є унікальні випадки, де з сусідніх територіальних громад, там, де немає центру життєстійкості, до нас приїжджають, до наших психологів на індивідуальні консультації, приїжджають мешканці сусідніх територіальних громад.
Угу.
Нам, звичайно, приємно, що ми можемо надати таку послугу і ми можемо бути корисними в такий важкий час для нашої країни, для наших, будемо казати, бенефіціарів.
Угу.
Приїжджають на постійній основі, також приїжджають на сімейні консультації. Це зазвичай сім'ї захисників, коли захисники приходять у відрядження, будемо так казати, не відрядження, а в відпустку, і потребують ось таких сімейних консультацій.
І тоді можуть звертатися. Ну і не тільки тоді.
Ну і не тільки тоді, ну от в нас є такі випадки, що з інших територіальних громад приїжджали до нас сім'ями на консультації, записувались.
Угу. Коли ви працюєте? Як ви працюєте? 24 на 7. Ви працюєте з понеділка по п'ятницю, субота, неділя. Як ви працюєте?
Ми працюємо з понеділка по суботу з 8 години до 17:00, але якщо є на індивідуальні консультації записи, то ми працюємо з понеділка по суботу до 8:00.
Угу.
Тому що є багато людей, які потребують індивідуальних консультацій, але вони не хочуть, щоб це бачили хтось інший.
Угу.
У нас це все конфіденційно, вони можуть записатися і потрапити на таку консультацію після 17:00.
А ще раз нагадаю, Анна Древницька, керівниця Центру життєстійкості Ладижинської територіальної громади, сьогодні є гостею медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Ще раз нагадаю, який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Абсолютно окрема категорія людей, які ми називаємо внутрішньо переміщеними особами. А, наприклад, тут у нас в Вінниці я називаю це нові вінничани. Можливо, ви якось називаєте інакше, не знаю, але ці люди, які отримали дуже серйозний злам або дуже серйозну травму, так будемо говорити. І як ви працюєте з ними? Чи звертаються вони до вас? Якщо звертаються, то які найчастіше запити виникають і є саме у внутрішньо переміщених осіб?
Звичайно, вони звертаються, ми на них робимо великий акцент. Ми хочемо, щоб вони дійсно відчували себе як вдома в нашій громаді. Якщо взяти дітей, то це заходи з психосоціальної підтримки для діток. Ми їх не робимо окремо для внутрішньо переміщених осіб і окремо для місцевих. Ми робимо, щоб було приблизно 50 на 50, там 60 на 40, як виходить по кількості людей.
Об'єднані такі. Угу.
Чому ми так робимо? Тому що діти мають знаходити друзів, вони мають відвідувати гуртки, вони мають об'єднуватися, вони мають відчувати себе як вдома. Також у нас є там жіночий клуб, є клуби сімейні. Також у нас вони не окремі, а загальні, тому що також люди знаходять там десь якісь квартири, винаймають, хтось підказує з місцевих, знаходять роботу, знаходять друзів і вживаються в нашій громаді. Для нас це дуже важливо.
А як можна до вас звернутися? От ти вже сказала, що якщо є окрема особлива індивідуальна потреба, ми робимо все з точки зору конфіденційності, запису і так далі. Так далі. Як взагалі можна до вас звернутися? Це має бути запис, це має бути якийсь попередній, чи це просто жива черга? Як це відбувається?
Дивіться, якщо взяти, в нас є сторінка, це перше, це сторінка на Фейсбуці Центр життєстійкості Ладижинської громади.
Такі технічні моменти.
Якщо це групові заходи, в нас вони відбуваються на постійній основі.
В нас є там клуби підлітків 10-12 років, «Крила сили», здається. Потім 12-16 років у нас також йде для підлітків окрема категорія. Потім у нас є 55+ або клуб активного довголіття, заняття з йоги і сімейні клуби. Це проходить на постійній основі. Ми завжди виставляємо форму, де можна зареєструватися.
Угу.
Також виставляємо номер мобільного телефона, можна зателефонувати. Це перше. Якщо людина потребує індивідуальної консультації, вона може звернутися до нас в центр. Фахівець проведе первинну консультацію. Далі людина розповідає про свій запит, а спеціаліст направляє туди вже, куди потрібно його. Або це буде інший спеціаліст, або інша служба в нашому місті, або запропонує групову роботу, там, чи якийсь груповий клуб, або уже індивідуальна консультація. Вона записує, вони визначають, коли йому буде краще, чи там, ну, коли бенефіціарові буде краще, да, зручно, і тоді він приходить.
Угу. Зручно. Угу.
Також, якщо це, наприклад, військові, які тільки знають, що він там приїде додому на один чи на два дня, він може зателефонувати і записатися наперед. Взагалі немає ніяких проблем. Також ми розробили брошури, які знаходяться в усіх установах нашого міста, у всіх громадських організаціях. Ми їх максимально поширюємо. Там також є QR-код, за яким людина може перейти на нашу сторінку у Facebook або зателефонувати на номер мобільного телефону.
Щоб була інформація. Угу.
Так, звичайно.
Угу. А декілька разів ти сказала про те, що в різних інших організаціях, громадських організаціях, на інших майданчиках. Скажи, будь ласка, з ким ви, як центр життєстійкості, з ким ви в Ладижині, в територіальній громаді своїй, з ким ви працюєте? Це міська рада, це громадські організації, це заклади освіти, це сільські ради тих п'яти сіл, які вас оточують. З ким ви співпрацюєте?
Дивіться, тут я можу говорити дуже багато, але скажу коротко. В Ладижинській громаді з усіма установами та організаціями підписані меморандуми про співпрацю. Це перше.
Це у вас.
У нас, да.
У вас. Угу.
Що воно нам дає? Воно сприяє забезпеченню комплексної підтримки та кращому інтегруванню послуги на місцевому рівні. В усіх організаціях, з якими підписані меморандуми, були проведені інформаційні сесії.
Угу.
Кожна організація в нашому місті від маленької до великої установи знає, що є центр життєстійкості і туди можна звернутися в будь-який час. До речі, за ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Олександра Коломійця ми синхронізували спільно з місцевою владою роботу Центру життєстійкості, місцевого реабілітаційного центру та комунальної стайні. Поки ми проводимо виїзні заняття, наші психологи проводять виїзні заняття в реабілітаційному центрі, який знаходиться в нас в місті. На весну ми плануємо проводити заходи з іпотерапії для ветеранів на нашій стайні.
Угу.
Уже, ну, звичайно, за підтримки. В цьому напрямку нас підтримує Міжнародна організація з міграції. В лютому місяці уже пройшли навчання один, як сказати, працівник стайні і один ветеран. Пройшли навчання в Міжнародній організації з міграції саме по цьому напрямку, іпотерапія для ветеранів.
4 рази повторила слово «стайня». Це нове, можливо, слово або не зовсім вживане слово для наших глядачів і слухачів. Декілька слів, будь ласка, що таке стайня, що це ви називаєте? Це майданчик, будівля, зустріч, місцина, яка, код, може, якийсь.
Ну, дивіться, стайня, ну, ми ж маємо підтримувати тільки і спілкуватись українською мовою, по-іншому це ще конюшня або комунальна установа, там,
Ну, от це більш вживане слово на Західній Україні, та, стайня.
де в нас прекрасні тварини, такі як коні. Да?
Угу.
Ми влітку проводили з Міжнародною організацією з міграції такі заходи на нашій стайні з тваринами. Дітки були дуже задоволені. Також проводили для ветеранів такі заходи. Також ми отримали, від них ми отримали, вони отримали масу задоволення, ми отримали, як я кажу, тішусь просто, коли бачу ці фото, ці посмішки дітей, посмішки дорослих, тішусь.
Угу.
От із цього все почалося, що стайня перейшла в комунальну власність, і ми почали робити такі
Зустрічі, виїзд, сесії.
виїзні, да, саме на стайні.
Скажи, будь ласка, це можна назвати синонімом контактний зоопарк?
Можна і назвати, частково можна назвати, тому що деякі дітки не катаються верхи, а вони просто їх гладять, годують там овощами, які з собою приносять, або які їм дають там, да, які дозволено, звичайно.
Частково можна? Угу. Угу. Ну, які дозволено. Окей. А найбільші, це вже на завершення нашого спілкування, найбільші виклики, які ви отримали за ці 6 місяців, ну, домовилися, да, 6 місяців говорити, півроку, ви їх отримали і ви їх вирішили.
Угу.
Якими були для вас найбільші виклики?
Ну, найбільші виклики – це, напевно, там які ремонтні роботи, да, вони тривають дуже довго, якщо взяти по приміщенню, комунікаціями з усіма установами, з кимось вона відбувається дуже швидко, тому що люди понімають, а деякі, можна сказати, керівники не зовсім розуміють, що як, наскільки важливо ментальне здоров'я на сьогоднішній день.
Угу.
Але нічого, ми знайшли взаєморозуміння, зараз прекрасно працюємо, вони записують своїх працівників до нас.
Таких як великих викликів немає. Місцева влада нас підтримує.
Ну, великих нема, тому що ви їх вже здолали.
Ну, звичайно, да. А далі в нас вже все як йде, як поїзд їде, будемо так казати.
Отак виходить. Угу. А які плани на цей рік?
Ну, я не можу сказати, що смішимо, плани завжди є, і це нормально, тому що ми всі люди, і ми маємо планувати, не дивлячись, чи в нас в країні війна, ми все одно маємо жити, маємо розвиватися, навчатися.
Смішимо богів, я розумію. Угу.
Плани такі, я ж казала вже, це заняття іпотерапії для ветеранів влітку на стайні, це є одним із перших обов'язкових, закінчити ремонтні роботи.
Угу.
В нас ще є наше приміщення, є повністю інклюзивним, воно одне інклюзивне в місті, там, де...
Це обов'язкова вимога зараз. Угу.
Да, тому що в нас є багато людей на візках, які можуть до нас доїхати, і також проводиться заняття кожного четверга, один раз в тиждень в нас стандартно проводиться заняття для них.
Для них. Угу.
Розширювати нашу команду, впроваджувати нові клуби по інтересах. Також є в нас багато там планів, які ми хочемо напрямки нашої діяльності ще охопити.
Угу.
Таких якихось масштабних планів немає, просто рухаємося.
Це вам не видно, наскільки ви масштабні.
Да. <laughs>
Вам просто не видно, а ми можемо говорити, що, де і як.
Можливо, можливо.
А скажу одразу, що раз за півроку вам вдалося стільки зробити, я чекаю вас в серпні, щоб ви приїхали і на річницю свою розповіли, що, де, як і чому.
Обов'язково.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, Анна Древницька, керівниця Центру життєстійкості Ладижинської територіальної громади, сьогодні була гостею медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який, в свою чергу, виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Щиро дякую за участь в нашому проєкті.
Вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а далі продовжується наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».